Сполучені Штати за останні десятиліття допомагали багатьом країнам у боротьбі за свободу, демократію, право свого існування та самовизначення.
Президент С Ш А решил не мелочиться и собирается запросить для незалежной аж сто миллиардов долларов.
Допомагали в боротьбі з диктаторами та тоталітарними режимами. Але кожен з цих проєктів допомоги не був настільки ефективним, як підтримка України в боротьбі з російськими окупантами. А тому для Америки просто взяти і все покинути, фактично програвши виграшну війну, уже неможливо. Сенатор Джон Маккейн повстане з мертвих і передушить усіх, хто б у цьому акті історичного суїциду не брав участь. Для Сполучених Штатів ця боротьба така ж важлива, як і для України. І жодна група божевільних маргіналів у рожевих кофтинах уже не зможуть зупинити загартування нової історичної віхи.
Джо Байден наголосив, що США нарощують додаткову військову допомогу, включно з боєприпасами та П П О, щоб поповнити залізний купол для Ізраїлю. За його словами, Білий дім тісно працює з Конгресом, щоб вжити термінових заходів для отримання фінансування та забезпечення вимог національної безпеки критично важливих партнерів США. Більше про позицію американського президента, яку він висловив під час своєї промови, ми поговоримо із нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Також ми неодноразово за ці кілька днів чули, що США можуть однозначно одночасно допомагати і Україні, і Ізраїлю. Зараз говорять про різні формати такої допомоги. Чи варто українцям непокоїтися про те, що уваги Сполучених Штатів на всіх не вистачить?
Ти знаєш, Марія, це питання номер один. Я щойно мала нагоду спілкуватися із представником Ради з нацбезпеки США Джоном Кірбі тут, у Білому домі. Ми з ним говорили про низку питань, і, зокрема, про те, чи можуть Сполучені Штати так само безперебійно допомагати Україні. Напередодні Джон Кірбі говорив про те, що Сполучені Штати зараз хочуть, щоб Конгрес якнайшвидше схвалив запит на додаткове фінансування для України, щоб не було навіть жодного дня прогалини у допомозі Сполучених Штатів для Києва. Сьогодні він підтвердив дійсно мені, що Сполучені Штати і адміністрація Байдена роблять все для цього можливого. І я у нього також запитала про те, чи йдеться якимось чином про можливий спільний запит до Конгресу, про що повідомляла американська преса, що, мовляв, Білий дім і Конгрес обговорюють ймовірність дати запит на фінансування для України і для Ізраїлю разом, щоб мати більші шанси для схвалення допомоги для Києва. Він сказав, що він не буде вдаватися у подробиці тих перемовин, які веде Білий дім зараз із Конгресом. Він сказав, що зараз є запит на додаткове фінансування для України на понад двадцять мільярдів доларів. Він сказав, що це Білий дім вважає достатнім фінансуванням зараз, і вони сподіваються, що це фінансування схвалить. Сказав, що не буде вдаватися в подробиці. Але відповідаючи на твоє питання, чи можуть Сполучені Штати допомагати одночасно і Україні, і Ізраїлю, Джон Кірбі переконує, що так. Він каже, що Сполучені Штати достатньо потужна економічно країна, яка може допомогти обидвом країнам, тому що обидві країни важливі для Сполучених Штатів, для національної безпеки, і допомогти їм обов'язково треба. Давай послухаємо коментар, якщо не сьогоднішній, то й з вчорашнього брифінгу.
It is important that Ukraine continue to get the aid that it needs. They, they are involved still a counteroffensive uh, and uh, facing Russian aggression on their own soil.
Важливо, аби Україна продовжувала отримувати потрібну їй допомогу. Вони досі продовжують контрнаступ, борються з російською агресією на власній землі.
You're right, we don't want to see a single lapse.
Ми не хочемо, аби сталася навіть одна єдина перерва, тому ми продовжуємо працювати з Конгресом, намагаючись отримати додаткове фінансування.
Uh, that's why we're gonna continue to work with Congress to, to see if we can get supplemental funding. We've got enough right now to get us through some time.
У нас достатньо коштів на певний час, але, як я казав раніше, це не безкінечно, тому ми і зробили запит на додаткове фінансування.
But as I said the other day, it's not indefinite. Uh, we're, we're committed. That's the reason we made a supplemental. Uh, now, how those conversations with Congress play out, what that looks like, uh, I can't say at this point.
Як відбувається і виглядає ця розмова, я не можу зараз сказати. І Україна, і Ізраїль важливі.
Both Ukraine and Israel are important.
Обидві країни потребують американської військової допомоги.
Both need American military assistance, and it's important to our national security interests, let alone theirs, but ours too, that they get that assistance.
І важливо як для їх, так і для наших національних інтересів безпеки, щоб вони отримали цю допомогу.
So we're gonna continue to work with Congress.
І добре, що, Марія, ми встигли показати фрагменти з сьогоднішнього інтерв'ю. Власне, буквально щойно ми говорили з Джоном Кірбі перед нашим з тобою включенням.
Дякую тобі за цей коментар, Юліо. Якщо ми говоримо також про допомогу Україні, сьогодні кореспондентка «Голосу Америки» в Пентагоні Карла Баб анонсувала майбутній пакет допомоги, який готують для України. Ти знаєш, що входить до цього пакету допомоги і чи є там ракети «Атакамс»?
Ти знаєш, Марія, так, ми знаємо, що, як повідомляє Карла Баб, дійсно Сполучені Штати готуються оголосити новий пакет військової допомоги Україні за програмою президентських повноважень. Ми знаємо, що завтра відбудеться чергове засідання контактної групи із оборони України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. І очевидно, що ці дві речі пов'язані. А про що йдеться? Як каже Карла, насправді в цьому пакеті будуть додаткові боєприпаси, будуть додаткові також ракети, будуть додаткові спроможності як для ста п'ятиміліметрової артилерії, так для «Хаймерс». Але ми не бачимо в цьому пакеті, принаймні з того, що очікується, ракет, далекобійних ракет «Атакамс». І я також мала нагоду сьогодні, буквально щойно, поговорити з Джоном Кірбі і про це. Я в нього запитала, і зараз, коли Білий дім говорить, що Україна лишається кілька тижнів хорошої погоди, щоб здійснити успіхи з контрнаступом, чи це не найкращий час, щоб надати ракети, дальнобійні ракети «Атакамс»? І він сказав, що це питання досі обговорюється. Він сказав, що надання таких ракет не виключено, однак він сказав, що він не в позиції щось анонсувати. Він сказав, що Білий дім, адміністрація Байдена постійно веде переговори з українцями щодо потужностей, які їм потрібні на той етап війни, і ці переговори тривають. Я намагалася уточнити, чи йдеться про ймовірність, що незабаром нададуть також «Атакамс». Він сказав, що він залишить свій коментар на цьому. Тому, Марія, будемо очікувати.
Будемо далі слідкувати за цим. Дякую тобі, Юлію. Нагадаю, що із Білого дому про допомогу США Україні та Ізраїлю розповідала Юлія Ярмоленко.
Наразі Сполучені Штати мають необхідне фінансування на допомогу Ізраїлю. Про це в коментарі «Голосу Америки» розповів голова комітету із закордонних справ Палати представників Майкл Маккол. Про те, яку саме першочергову допомогу США виділять Ізраїлю та що відомо про ймовірну роль Росії у цьому конфлікті на Близькому Сході, його пряма мова.
But we are providing um, assistance to replenish the Iron Dome.
Ми допомагаємо з відновленням залізного купола та надаємо високоточні керовані ракети. Це те, що потрібно Ізраїлю.
And the one fifty-five uh, ammunition is what they need as well.
І також їм потрібні боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Now, Congress needs to get back to work.
Тепер Конгресу потрібно повернутися до роботи.
We need to elect a speaker.
Треба обрати спікера.
We have a three point three billion dollars authorization that I passed uh, that is yet to be funded.
У нас є авторизація на три цілих три десятих мільярди доларів, яка ще не має фінансування.
And so the president has what we call drawdown authority to take our current stockpiles and send them to Iran, which is what we asked of Israel we are doing.
І тому президент має те, що ми називаємо програмою президентських повноважень, щоб взяти з наших наявних запасів та відправити їх до Ізраїлю. Це те, що ми і робимо.
Um, well, I think any country that supports uh, or expresses support for Hamas uh, need to be questioned in terms of what aid and assistance.
Я вважаю, що будь-яку країну, яка підтримує або висловлює підтримку Хамасу, потрібно перевірити на причетність до допомоги їм.
Uh, I, I, I haven't had direct intelligence on that.
Наразі я не маю даних розвідки щодо цього, але ми стурбовані тим, що, можливо, Росія та всі союзники Ірану можуть бути залучені до цього.
Uh, we are concerned that possibly Russia, all of the allies of Iran could be involved in this, right? And so we also have to look at Russia and China.
Тому ми також повинні перевірити Росію, Китай і країни Близького Сходу.
Uh, we have to look at uh, countries in the Middle East. I, I. Uh,
Про те, що конфлікт на Близькому Сході вигідний Росії, говорить і екс-командувач сил НАТО в Європі Веслі Кларк. Він вказує, зокрема, на те, що атака Хамас на Ізраїль допомагає перемкнути увагу світу із війни в Україні.
Russia's been involved in this from the beginning. And what's happening now is clearly uh, beneficial to Vladimir Putin.
Росія була залучена в це із самого початку, і те, що зараз відбувається, очевидно, вигідно Володимиру Путіну.
Uh, he's off the hook.
Він уникає відповідальності.
Ukraine's off the news.
Україна більше не в новинах.
Um, North Korea is providing support.
Тим часом Північна Корея та Іран надають Росії допомогу.
Iran is providing support.
І ми не знаємо, як розгортатимуться події в Ізраїлі.
And look, we don't know what's gonna happen in, in Israel right now.
Але те, що вже сталося, спрямування американської авіаносної ударної групи, концентрації всієї уваги американців саме там.
Uh, but what is already done is it's brought an American carrier battle group, focused all American attention there.
А тим часом на іншому кінці світу спостерігає Китай і запитує, наскільки сильна зараз Америка.
And meanwhile, on the other side of the world, China's watching and is asking, how strong is this country America?
Їх колише в різні боки, їх легко відволікти, їхня політика не працює.
Uh, they're already pulled in two different directions. They're easily distracted.
Вони не можуть отримати спікера Палати представників і не можуть виділити гроші для України.
Their politics doesn't work. Uh, they, they can't get a Speaker of the House.
Схоже, що це вдалий час для них.
They can't put money into Ukraine.